Якщо до вас звернулася людина із запитом на отримання допоміжних засобів реабілітації, то алгоритм дій для співробітників ЦНАП та ОСЗН наступний. Вам потрібно отримати паперові документи від заявника, а саме копію паспорта, копію ідентифікаційного коду, витяг експертної комісії, виданий закладом охорони здоров'я або ОСЗН. Людина має при вас написати заяву, яку ви також відскануєте і підвантажите в систему. Ви вносите в ЄІССС дані заявника, скануєте документи до заяви, роздруковуєте заяву для перевірки заявнику, він її перевіряє, якщо все його влаштовує, підписує, ви її скануєте, також додаєте в систему, накладаєте КЕП та відправляєте на опрацювання в ЦБІ. Протягом 3 днів ви маєте надати інформацію щодо статусу звернення по заяві. Розглянемо, як подається заява через єдину інформаційну систему соціальної сфери. Нам потрібно зайти в Єдиний соціальний процесінг, обрати розділ Реєстрація, тут обрати пункт Заява. Ми переходимо до заяви. Перший розділ в цій формі заповнюється автоматично, ми його не чіпаємо. Натискаємо Шерінг з дією для того, щоб ми могли вносити дані. Вказуємо вид послуги. Тут у нас вид послуги заява про забезпечення допоміжним засобом реабілітації. Натискаємо завершення редагування. Бачимо, що цей розділ ми вже відредагували. Далі вносимо дані про заявника. Вносимо РНОКПП, вказуємо тип документу, який додається, вказуємо серію номеру паспорта, вказуємо прізвище, ім'я по батькові заявника. Можемо зробити трошечки по-іншому, можемо натиснути ось значок «Пошук», і нам одразу автоматично видасть система повідомлення, що за таким ідентифікаційним номером зареєстрована Коцюбинська Катерина Іванівна. І поля всі заповнюються автоматично, ми натискаємо галочку про завершення редагування. Наступним кроком ми додаємо документи. Перший документ – це паспорт громадянина. Дивимося, що у нас тут є. Він уже підвантажений в систему. Всі дані внесені. Дані, які переносяться з заяви, це серія номер паспорта та прізвище, ім'я по батькові. Дату видачі, ким виданий та дату народження Заявник вносить сам. Тобто ви вносите самі з тих документів, що вам подав заявник. Наступним кроком додамо ідентифікаційний номер, тип учасника заявник, довідка про присвоєння РНОКПП. Сам номер РНОКПП у нас перенісся. Нам потрібно тільки додати скан-копію цього документу і зберегти внесені дані. Наступним кроком ми додамо довідку МСЕК, оскільки ми ще працюємо до 1 січня 2025 року. Учасник у нас Коцюбівська. Обираємо довідку МСЕК, маємо вказати серію номер, оскільки в мене такої немає. Ми вказуємо дату видачі, вказуємо, ким видано, це може бути лікарня. Дату закінчення дії можемо не вказувати, але нам потрібно додати файл. Додаємо файл, оскільки він не існує, я додаю будь-який інший файл, скан-копію іншого файлу. Наступним кроком я ще додаю заяву учасника, яку учасник написав, підписав, перевірив. І ми маємо її відсканувати і також внести в систему. Вказуємо населений пункт. Населений пункт зручно обирати через катог, пошук здійснювати. Ми обираємо Вінницьку область, місто Вінниця. Індекс можемо внести, ну, давайте внесемо 21021, натиснемо пошук. Так, добре, знайдемо по катогу. Ми на тестовому середовищі можуть бути помилки. Ось якщо ми вносимо тут пошук, бачимо Вінниця, ось є цей індекс 21021, можемо його обрати. Вулицю ми вводимо від руки, номер будинку, номер квартири. Якщо адреса реєстрації збігається з адресою проживання, ми ставимо ознаку «так». Якщо ні, то тоді ми цієї ознаки не ставимо, вносимо адресу фактичного проживання. Номер телефону додаємо.
Якщо є додатковий, також його додаємо, вносимо адресу електронної пошти і вносимо перелік ДЗР, який нам потрібно отримати відповідно до заяви. Ми можемо одразу натиснути пошук, і у нас буде весь перелік ДЗР, який ми можемо отримати. Ми можемо здійснити пошук по шифру того ДЗР, який нам потрібен. Можемо здійснити пошук по назві. Ось у нас ортези, які нам пропонує система. Оберемо на тазостегновий суглоб. Обираємо, натискаємо «Обрати» і бачимо, що у нас є. Ми можемо обрати кілька ДЗР, якщо в людини є право на отримання кількох допоміжних засобів. Ну і обов'язково додаємо скан-копію файла заяви. Зберігаємо. І, в принципі, ми вже все зробили по подачі заяви. Можемо зберегти. Система нам видає попередження. Корпус. У нас немає корпус в місці проживання, це не обов'язкове поле, і корпус в місці реєстрації, це теж не обов'язкове поле. Якщо у нас тут з'являється попередження, повідомлення про помилку, то тоді нам потрібно помилку виправити. Якщо попередження про просто попередження, не помилка, то це не проблема. В такому випадку звернення успішно буде збережене, і ми можемо передавати звернення на опрацювання. Наступним кроком нам потрібно змінити статус заяви. Натискаємо «Редагувати», вибираємо статус «Зареєстровано», зберігаємо. Після цього ми знову маємо попередження, <clears throat> але це попередження не заважає подачі заяви. Ми бачимо, що звернення успішно збережено. Після цього заява потрапляє до ЦБІ. В ЦБІ приймається, розглядається заява та надається направлення на отримання ДЗР, про яке впродовж 3 днів ви маєте повідомити отримувача.